Так. Ідемо дивитися коптильню. Ми всередині німецького будинку. Так, добрий день у вашій хаті. Оп, а, тут темно може бути. Ага. О, як тут цікаво, на другий поверх. Піднімаємося, а воно мені може бути темновато. Да. Ай-яй-яй-яй-яй. А фонарика я не взяв. Це буде. Це буде. Так. А це віконечко. А що тут за вік... під віконечком якась труба?
Ну, видно, для вентиляції чи що я не знаю.
А то я придумав, щоб зерно е, це, спускати зверху вниз.
Отут ось коптильня.
Ой, темно ж. Ай-яй-яй, що я не взяв фонарика. Ага. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, чим же ж підсвітить? Ладно. Вірю. Все, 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 вірю. Бачу, жалко. Жалко, що.
Оце така коптильня, вона велика, воно може десь оттуда може світ буде.
О, як тут все красиво. Лю- Люди тут. А що це? А це тут бельё сушили.
Да.
Ой, да, точно по-німецьки продумано. Якісь документи тут у вас воно валяються.
Та то вже тут повбирали все, що можна.
Да. Цікаво, конечно. Як цікаво. Да, а тут по- по- погано, що темно. Оце воно погано. А так. А, трохи видно. Трохи видно. Тепер я попробую дойти до цієї коптильні. В общем, якщо в коптильні висить качка, учора прив'язана, то сьогодні із хати стрельнуть пістолетом, і та качка упаде. Ну так, як барон Мюнхгаузен розказував. А ми казали, що він брехливий. Да, конечно, интересно. Жалко, що темно.
Велика, бачиш.
Ой, я так не так, щоб тем, темно, темно. Це треба підсвітка. Ай-яй-яй. Ну, не знаю, коли я розбагатію, щоб приїхати з фонарем. В общем, був, бачив, точно коптильня є. А це що це таке? А це, це лежак?
Ага.
Це лежак?
Да, це на дві цих. Ну тут о, о, на одну хату, на другу.
А, а то. Ага. А, тут, тут, тут не буде видно.
Там на одну прямо йде, а на другу оце тут.
Жалко, що не буде видно. Так, добре, дякую. Ай-яй-яй, пробачайте. Все, катапультируемся, в смысле.
Ну, така коптильня, бачите, саме.
Да, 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 да. Та я чув, но я, я думав, що я засніму, а воно трошки, трошки я не те думав. А тут ще кудись можна зайти?
Куди хочете, туди заходьте.
Ну, в зал можна, чи що це тут?
Ну, так куди хочете.
Ага, сейф ось тут вони долари хранили, німецькі марки. Так. А це що це тут за самоліт у вас?
Де?
А оце ось.
Ну тут, тут це дві кімнати разом.
А, тут друга кімната. Все. А воно що, відкривається, ні?
А я не знаю зараз. Ну, з тої сторони зайдете.
Ладно, тоді. Отак, лю- да, конечно.
Вон тут можете зайти, тут теж.
Це двері, я, я прикрию двері. А оце я бачив отаку конструкцію, оце ось. о. Оце з дерева зроблена оця коробка. Це я бачив у Воронцовському е, дворце в Криму. Точно так само, все це фільонками, все так набрано. Так, тут о, ще одна.
Тут, тут можете зайти, що подивитися. А тут не, нема що дивитися тому.
Ага.
Це ще одна кімната здорова.
Ого, да, конечно. О, та тут було де розгулятися. Ну, та, конечно, німці тут ми могли родити по десять дітей і було місце.
Да.
А що це? А це вішалка така.
Наверно.
Так, це вішалка така. Це шляпу вішать. А, шляпу я сьогодні не взяв, фуражку. Так. Ага. Вікно видно. Вікно з водом. Ікону видно.
Так, і ще. І ще. А це що це тут у вас за сейф?
Де?
А оце ось отут. О.
А я навіть не скажу вам, що воно там. Якась типу кладовка.
Чуланчик.
Да.
Ага. В общем, понятно. В общем, тут ховали оте копчене сало, щоб туди не лазить наверх кожен раз, то це тут воно хранилося.
Да, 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 да. Там ідіть, я поки драбину принесу.
А ви ж закриєте так, як, так, як вам надо.
Ні, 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 ви отам заходьте.
Так, це я зараз заходжу тут. Опа. Так. Тут о темно, десь тут двері мають бути. Ага, так, а що? Ага, клямка. О, отакі вони. Це була обща комната. Це була здорова, а це вже потім поставили отаку перегородку. Все ясно. Так, що опять темновато. Е, Так, конструкція клямки. Хто в курсі діла, клямка. Це з цього боку. Так, і з цього боку. Ну, щоб було видно. Отака вона клямка. Отако. Так, ну що, тоді все на сьогодні виходить. Такі вони німецькі будинки.